Жіночі штани C and A завужені донизу, невеличкий розрізок знизу, імітація карманчика, застібається на блискавку та на гачечки. Всередині присутня широка резинка, розмір сороковий. Класичні штани завужені донизу, знизу невеличкий розрізик, присутні карманчики зашиті, застібається на гачечок на блискавку, також на гудзик додатково. Розмір сорок два. Така ж моделька штанців, розмір сорок два, сорок чотири та сорок вісім. Знизу загорнуто, підшито, присутні карманчики, застібається на гудзик та блискавку. Розмір сорок чотири. Та чорноподібна моделька також загорнуто знизу, підшито, з карманчиками. Зверху широка резинка, додатково стягується на поясі. Ззаді також присутній карманчик. Розмір три ікс ель.